Я почуваюся зараз дивно, бо ти перевернув мій світогляд.
Мгм.
Про сльози як інструмент, про попередні наративи, які були в мені закладені, з якими я жила. І відкриття того, що я нормальна. Я хочу нормальних речей. Але разом з тим дивно, бо те, що для когось здається нормальним, і люди живуть в цій призмі нормальності, для мене це вау-відкриття. От з чим я йду. І це поки що не вкладається в моїй голові, якщо чесно. Бо попередній світ, він рухнув. Те, що мені здавалося, це не є так. І треба тепер побудувати все по-новому. На я нормальна.
Тому я і бажаю тобі успіху, Оля. У побудуванні чогось нового.
Дякую. Це було мега цінно.